Вино з ожини в Англії. Відібрав жмих. Купив ось таку сіточку, не знаю, скільки мікрон, але вона тоненька і її дуже зручно. Сюди засипали, отжимаєте і руками, і все воно доволі сухе вийшло. Отак у мене підставка, ось бачите, які помічники мої. Дві табуретки. А ну. Чутной цукор. Ну, 400 грам, я думаю, чи пів кіло. Ще на цього добавлю ось такий сахар, цукор, sugar. 1 фунт і 10 пі коштує в Англії кілограм цукру. А в Норвегії коштує 1 кілограм цукру 120 гривень, 30 крон. Ну, пів пачки, я думаю. У мене є і віса, звісно, ну я думаю, що 530 грам залишилось. Ну, пів кіла. Пів кіла цукру. Цукор недорого. Можна і гонити і самогонку, але тоді зупиниться вся робота після того кріпкого напитку. А це буде окей. Заливаю, і це вже буде бродити таке, бо той жмих, він нікому не потрібний. Ух, як кров. Не знаю, близько 14 кілограм у мене було. Щось бутлі такі малі. Я міряв повний 5 літрів. А з відра не подається. Коротше, два бутлі у мене буде. Ну, отак оставимо на каламбур трохи. Повний доливати не можна. Це і багато. Ну, отак. Все, цукор тут, процес пішов. Якщо приїду сюди на Новий рік, то буде смачне отаке вино з ожини.